Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні ми підібрали ще один автомобіль для клієнтів, для підписників мого YouTube каналу. Зараз я в ньому сиджу, це Nissan Qashqai дві тисячі восьмого року випуску. Отож, зараз іду вам його показувати. Ось, друзі, сьогодні такого Nissan Qashqai ми придбали для клієнтів, для підписників мого YouTube каналу. Даний автомобіль прибув із Бельгії. Зараз оформлюються всі документи на автомобіль і вже буде він виїжджати в дорогу. Даний автомобіль дві тисячі восьмого року випуску із двигуном один і п'ять дизель, який співпрацює із механічною коробкою шестиступеневою. Пробіг в автомобіля зараз точно вам повідомлю. Так, ось бачимо пробіг сто вісімдесят дві тисячі шістсот тридцять чотири кілометри. Так, одразу заведемо автомобіль. Без питань. Що ми маємо? Шкіряне мультикермо. Ми маємо двохзонну кліму, звісно, музика присутня, повен електропакет, підігрівання дзеркал, складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу присутній в автомобілі. Тут у нас центральний замочок, розетка на дванадцять вольт. Покажу вам детальніше, як виглядає салон. Ось такі червоні сидіння. Тут є такі легенькі потертості.
Звісно, по кузову у нас є підфарбування, перефарбовувалась водійська дверка і ліве переднє крило. Б'ється від двохсот п'ятдесяти до трьохсот мікрон. По кругу всі вікна рідні, окрім лобового. Лобове в нас замінювалось. Ну, все-таки лобове скло, я рахую, що це як розхідний матеріал. Десь попаде камінчик, буде тріщина і вже автомобіль техогляд не пройде. Ось на таких нісановських легкосплавних дисках на шістнадцятках. Оптика ціленька. Далі ще є проблема, зробили комп'ютерну діагностику і вибила в нас помилка, що свіча накалу одна не працює. Ну, звісно, це все ми поторгувалися. Вас цікавить ціна. Ціна на такий автомобіль склала двадцять чотири тисячі триста злотих. Ну, а як вам такий автомобіль? Напишіть в коментарях, чи купили б собі такий автомобіль за такі гроші. Якщо сподобався, звісно, друзі, тиснемо лайк. Ще раз вам обійду, покажу, як він виглядає. Ну ось, друзі, сьогодні такий автомобільчик був придбаний на автоплощадках міста Кутно. Ну, я думаю, що варіант цікавий. Найголовніше, що він підійшов для клієнтів. Пробіг є оригінальний. Ну і автомобіль їде приємно. Все, друзі, якщо сподобався автомобіль, ви знаєте, тисніть лайк, підписуйтесь на цей YouTube канал. По питанням автопідбору, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Переходьте, пишіть та будемо домовлятися. Всім всього найкращого, до побачення.